Віддає своє життя за правду та непоборну вільну, незалежну Західноукраїнської Народної Республіки оголошується.
Саме тут, на Микулинецькому кладовищі, щороку першого листопада ми вшановуємо тих, хто першим розпочав боротьбу за вільну та незалежну Україну. Листопадовий чин або зрив, як називають цю історичну подію, відбувся у ніч із тридцять першого жовтня на перше листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. У Тернополі замайорів синьо-жовтий прапор.
Тоді українці ще раз довели всьому світу, що маємо право на свою незалежність, на свою власну країну. Сьогодні дуже важливо цю дату пам'ятати і вшановувати, тому що, перше, це вшанування героїки січових стрільців, інших борців за незалежність. Це важливо пам'ятати, тому що пройшло більше як сто років, а ворог, який був, той залишився.
Подію листопадового чину на Галичині вшановують з початку тисяча дев'ятсот двадцятих років. У Тернополі з нагоди річниці проголошення ЗУНР на Микулинецькому кладовищі вже традиційно отці відправили панахиду, а представники влади та громадськості поклали квіти до могил січових стрільців.
Росії, яка і сьогодні старається нас поставити на коліна, позбавляє життя наших громадян. Але ми віримо в Господа Бога і просимо Його, щоб Він нам допоміг. І ті душі, за яких ми сьогодні молимося, вони світлі ангели.
Треба цінувати подвиги людей, які все робили заради того, щоб наша держава була незалежною. І потрібно пам'ятати не тільки героїв минулого, але так само і пам'ятати героїв нашого майбутнього.
Пам'ятний день листопадового повстання у Львові та утворення Західноукраїнської Народної Республіки ми згадуємо як важливий день нашої історії. Втім, сьогодні Україна знову виборює свою незалежність і знову найвищу ціну за це платять сини та доньки нашої держави.